Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео по переробці відстійників з імпорта. Оце все, що я переробляв в 5 відео, якщо не помиляюсь. Це ці всі відстійники. Оцей відстійник у нас получився з попереднього відео з мікса мікросхем всяких пластмасових. І ось що у нас випало. Ну, разом з купоросом закристалізувалось. Але чорне також є. А це у нас зливалося сюди 4 чи 5 розчинів, точно не пам'ятаю. Ну, тут всяка така фігня, мудятина там, але є і чорне. Побачимо, скільки ще осіло з того всього, що було на переробці. Зараз я цей розчин зливаю в 2-літрову вже бутилку і цей. Потім заливаю сюди водичку, кип'яточок, промиваю, вимиваю все, зливаю в літровий стакан, тут так само. Тоді в стакані відстоюється, зливаю водичку, а цю всю мудятину заливаю царем і будемо розчиняти. Так, промив я всі ці бутилочки дві і зіляв в стакан. Щось там вже трошки сіло. Чекаємо, напевно, до ранку, щоб водичка вже стала прозора, а осад залємо царем. Сидів, оце я робив і згадав. В мене ще ж, дивіться, скільки залишилось пижів з процідження з цього всього імпорта, що я переробляв. Згадав, і тепер я що з ним роблю? Зараз засипаю, випалюю і випалюю. І тоді попіл ще переробимо з цього всякого гімна. Тут ще й води скільки, ну хрен з ним. Зараз водичка злється легенько. Ще через один пиж. Та й, коротше, випалим це і заодно побачимо, зробимо два отаких гімнястих матеріали. Що тут ще буде? От скільки у нас вийшло попелу з цих пижів. Промивати я його не буду. Так і зразу заливаю царем. А ось з відстійників получилось трошки муті. Осіла. Побачимо, що там скільки получиться з цього всього.
Матеріалу, можна сказати. Добираємо імпорт. Я не знаю, від чого в попелі такий став колір червоний. Якесь таке. Не знаю, що воно таке червоне, але чомусь таке. Так, ну тут жовтеньке, розчинив ці відстійники. Вже розчинилося, зараз буду це фільтрувати. А це ще прокип'ятити треба хоча б хвилин 30, напевно. Так, ну що ж, це ще кипить. А це з відстійників я вже профільтрував і поставив закип'ятити, та й зараз будемо гасити азотку і восстановимо залізним купоросом. Азотка погашена мочевиною. І давайте залізного купоросику засипемо і побачимо, що воно покаже. Поставив на білу тарілочку, щоб краще було видно, що у нас з цих відстійників вийшло. Чуть-чуть потемнів розчин. О, навіть випало ще й ні хрена собі, дивися, вже бачу, що випало. Бачите? Ха! Хрена собі. Це то відстійнички. І це з імпорта. Ну і з тих 315, що там було. Непотріб радянська. Дивіться, ще й непогані відстійнички. Калькулятори. Дивіться. Ну, що я скажу? Непогано. Буде до кучі до того. І потім подивимося, скільки вийшло з імпорта всього разом. Так, але перед тим ми його зважимо. І побачимо, що у нас тут вийде ще. Чи щось вийде взагалі. І от такий у нас получився розчин царя після попелу з пижів. Вийшло трошки багато, але що ти зробиш? Так, погасив мочевиною. Давайте засипемо купоросику.
Побачимо, що нам воно покаже. Чи щось покаже, чи немає в цих пижах ні хрена. Зараз побачимо. Я думаю, що тут не буде нічого. А можливо, чуть-чуть щось буде. Побачимо. А ви знаєте, ще й з пижів щось трошки насипало. Зараз поколотаю. Видно, там крутиться. Коротше, так я його не покажу, але от посередині. А, ні, не посередині. От, бачите, насипало трошки. Ще й посередині завісло. Так, що ще й щось з пижиків достав. О. Мотиляється все в кучки вже. О, бачите? І оце з відстійників у нас вийшло. Також не дуже багато, але з імпорта, і це добре. Так, зараз я з цього і з цього. А, те вже я прочистив. Зараз я це прочищу. Зливаю в чашу для випарювання. І перше, і друге. Та й будемо сушити і зважимо, скільки ще дало. Ну що ж, якось отак. Небагато, але не знаю, чи ваги візьмуть, але все-таки хоч щось та й витягнув з цих пижів і відстійника. Ну що ж, і от такий у нас получився результат. Ну, в принципі, як для відстійників з імпорта, то це навіть дуже добре. Давайте подивимося, що воно нам покаже. Ох, ніфіга собі. 0,14.
Ну, це навіть непогано. Так. І ось наш всей порошок з цього імпорта, якого я переробляв все. Так, дехто мені написав в першому відео по переробці імпорта, там, де я показував, що я буду переробляти. Написали, цікаво було бачити весь результат з того всього матеріалу. І все у нас матеріал получився зі всього 1,06. Але я вирішив не переробляти процесори і планки. А переробив тільки пластмасу, можна сказати. Хто дивився ці всі відео по переробці імпорта, той зрозуміє, з чого і скільки всього разом вийшло. Так що грам і то непогано. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.